Усім привіт! Ви завітали на канал В'яжемо разом з Nadiia. І як уже декілька неділь підряд виходить відео з кулінарними рецептами, сьогодні ми з вами приготуємо халву з арахісом і родзинками без цукру. Трішки в мене було волоських горіхів, тому будуть ще, буде ще й з горіхами. Приступаємо. Горішки пересипаємо в блендер. Якщо немає блендера, то можна і м'ясорубкою перемолоти. Я буду молоти двома частинками. Потрібно подрібнювати до такого стану, щоб трішки почав виділятися жир арахісовий. Ось, бачите, вже тримається купи. Ще трішки можна буде висипати. Ось приблизно такої консистенції повинно бути наша подрібнена суміш. Перед тим, як горіхи збивати, я їх підсушила, арахіс. Ну, якщо можна, цю халву можна робити навіть з, з самих грецьких горіхів. Ось і другу порцію домолола. Тепер до цієї суміші додаю пропарені родзинки. Тут у мене буквально сто-сто п'ятдесят грам. І буду додавати дві-три ложки меду. Далі цю всю суміш перемішуємо гарненько до однорідної консистенції. Можна арахіс збивати більше, але тоді він перетворюється на пасту. Мені так не дуже подобається.
Лоточок я застелила пергаментом і нашу суміш висипаю сюди і трамбуємо її акуратно. Ось так виходить. І залишаємо для затвердіння. І так, не пройшло і три години, як діти вже требують куштувати халву. Ось що в нас вийшло. Тому готуйте і смакуйте. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Дякую, що завітали!